Доброго здоров'я всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні в гарну таку ще зимню погоду, але в світлий сонячний день покажу вам, пропоную вам оглянути Ямаходжок sa 16 Це в нас двохтактний скутер на повітряному охолодженню. sa 16 Цікавий, популярний, потужний, зручний, скажімо так, Скутер, двохтактне покоління ще тих скутерів, які гарно їдуть і непогано виглядають. от Зокрема, 16 одна з таких скажімо так потрібних і цікавих моделей. Вона мені завжди подобалась в основному за своєю приборною панельки. Дуже красиво вночі. І цей з двохтактних скутерів, наскільки я пам'ятаю, колись було фантастично коли так робить стрілочка. Електронний пробіг, електронний датчик на бак 27 317 кілометрів пробігу у цієї 16-ї Ямахи, але щоб ви розуміли, стан, стан дуже класний для доглянутого скутера з Японії з таким пробігом, це взагалі ніяких питань немає, так як всі знають, що таке Ямаха, і скільки вона їздить. Дивіться, задня гума ще прийшла. Гарна заводська данлоп, відсотків 50 задньої залишилось. Повністю вся в стоковому стані, мається на увазі, що все японське, все ціле, все оригінальне залишилось, єдине, що косметично там підфарбували колеса. От. Пластик фарбований також, чорний колір, чорний такий з синіми блискучими такими елементами. Зараз не знаю, покажу вам чи ні. Отак от вона на сонечко виглядає красиво, красива модель, красиво виглядає в ідеальному стані зовнішньо, тобто без єдиної подряпинки, без дефектів. Так, Передня також Dunlop, а передня взагалі там відсотки 80% залишилось 2020 року вона, тобто свіженька гума. от Тут гідравлічна вилка. Нагадую, що є дві версії 16-го джога, це і тайванський збірки, як у нас, і японський. І там відрізняється передня підвізка. У японській версії вона пружинна, а тут вже гідравлічна. І, звичайно, всі хочуть гідравліку, вона, звичайно, якісніша, комфортніша, надійніша і більше служить. Тому не всі навіть, скажімо так, хочуть. Японської збірки, але коли береться японська збірка, міняється траверса, і ви можете собі також цю вилку з тайванської модельки поставити, і буде взагалі чудово. Коротше кажучи, все супер по зовнішньому стану. З пластиковим багажником прийшла взагалі, як я й сказав, без дефектів. Навіть з рідним сидінням залишилось. Виявляєте, сидінню років 20, як мінімум, і воно живе. Все під сидінням також чудово, чистенько, тут у нас бензин, бак, бак нержавий, все добре, хоча буває також. Так, і тут у нас масло. Такий бачок за, закручений, але у нас є на приборній панелі, хто не знає, тут ще значок Ойл, коли засвітиться ця лампочка, відповідно потрібно буде долити. Масло в маслобак. Так, супер. Взагалі подобається мені 16 та і виглядає вона привабливо на її роки. До речі, може на диску зараз знайду. 02. 02. 13.07. го року виходить у нас Джог. Майже 20. Коротше кажучи, класна моделька, кому подобається, рекомендую. Тим більше в такому чудовому стані, дивіться, два ключі. Так якось я повинен. Так. Значить один ключ у нас. Не зрозуміло. Так, все працює. Заводиться зі стартеру. Хто знає, як повинен джок працювати? Чудова робота двигунчика, ніяких в мене питань абсолютно немає до роботи двигуна, навіть обгонної муфти не чутно. Прекрасно працює. Так. Вся електрика працює, поворотники, стоп-сигнал, бібіка, спідометр, все працює, ближнє і дальнє світло також. Ну, як завжди, невеличкий тест-драйв А, секунду. Ми ще ж не заводили його з, з ножки. З кікстартера обов'язково покажу. Все, заводиться, все чудово. Так. Е, що ще мушу вам сказати? Високим також буде на 16-й зручно, так як тут пологий пол, можна отак вирівняти ноги. Більш-менш комфортна моделька навіть для людей з високим зростом буде доволі комфортно. Ну а те як вона їде, це вже ямаха. Гарно тримає дорогу скутер, взагалі супер. Відчувається, що гарненько й набирає навіть з моєю вагою в 90 кілограм. Нагадую. Гарно біжить, гарний набір по швидкості, але максимально десь в районі 53. Можливо, трошечки є знос по ремню, можливо, але набирає гарно. Так, все чудово. Рекомендую, хто хоче собі 16 джок. Купуйте, вони скажімо так, вкрай рідко бувають, тим більше в чудовому стані дуже важко знайти. Е, купуйте. Не то дійсно моделька рідко трапляється. Самі бачите, вже пройшло в районі 20 років, як їх перестали випускати, і ще одиничні такі випадки трапляються хорошої техніки, так що купуєте, не пожалкуйте, це японська якість, техніка дуже надійна. і Не забувайте, заходьте заходьте на телеграм-канал. там Інші варіанти для вас, пропозиції з цінами, з відео. Всім до нових зустрічей!